І так, дивимось, що ж це, думайте про себе. Королева Пентаклів, ви ще про це не знаєте, але це вже визначено. Те, що вже була ця карта, або ваш матеріальний стан поліпшиться, або ви вийдете заміж, або вийдете в стабільні надійні стосунки. У кого що, у когось і те, і інше, я вам це бажаю, але це у тих феючок, які реально якось змінюються. Бо якщо ви тільки дивитесь розклади Таро і очікуєте на це, то не очікуйте. Що ще? Аркан мир. Боже, як круто, старший аркан. Тут про закінчення періоду життя, який у вас є зараз, і початок нового періоду. Бо далі буде аркан Шут, це початок. Хтось з вас, можливо, переїде в інше місто або в іншу країну. По аркану мир це розширення може бути щодо ваших справ. Можливо, ви почнете працювати на більший обхват країн, на людей з інших країн. Хтось навіть може стати відомим теж по аркану мир. Тобто це в будь-якому разі розширення. У когось може бути зустріч з іноземцем, якщо ми беремо про стабільне і надійне життя. А можна більш конкретніше? Королева жезлів. Боже, ну ви, мабуть, імператриця. Вам кажуть, що у вас зараз той період, любі мої феєчки, коли ви дуже помітна своєю енергією. У вас багато цілей, вам кажуть, йдіть ці цілі і не тримайтеся за те минуле, яке може вас утримувати від чогось або від когось. До речі, амулет на фінанси – це той амулет, який діє дуже швидко у всіх феєчок. Тож звертайтесь, мені потрібно знати тільки вашу дату народження і сферу фінанси, на яку я роблю цей амулет. І це про трансформації, це не про те, що до вас щось прийде з потоку займи. Ні, ви будете змінюватися внутрішньо, а на все це і прийде. Що ще? Аркан закохані, знов старший аркан. Дівчата, тут у когось буде вибір щодо чоловіка. Бо тут є якийсь третій фактор, ви можете бути дуже різні. Або у когось може бути якась